Ось таке в мене вийшло. Така закуска. Замість холодцю із свинячої рульки я зробила ось таке блюдо. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені, знаєте що, зробити рулет із свинячої рульки, тобто свинячого коліна. Але в мене воно порубане. Не подумала, порубала, думала, що колись зроблю холодець. Так от, що я зараз зроблю? А я так люблю. Значить так, це м'ясо в мене. Я його вимочила трохи, посолю добряче. От, таке зроблю таке пікантне, гостре. От, тепер спеції у мене, дівчата, дякую вам, ви мені нависилали спеції. Ось якісь є до супу. Перчиком пахне, часником, цибулька. Подивилися, дівчата, що я мелькаю пакетами бумажняними. Кажуть, не годиться. І оце мені понависилали різних спецій. Це до риби, до риби. Тут коріандр є. Ой, коріандр взагалі я люблю, супер. Перець звичайний чорний. От. Зараз гарненько так, щоб ух, до харчо. Давай ще до харчо сюди добавимо. Мускатний оріх. Мускатний оріх іде такий пікантний, так, вірніше, таке цікава спеція. До ковбас додається, дуже таке і до випічки, і до всього. Так що мускатного оріха треба якось так або взагалі не класти, або так трішки. От, на кінчик десь там. Не то, що, не те, що ложечки, на кінчик ножа. Так, а це часникова спеція. О, вже наклала, чого захотіла. Від душі, дівчата, від душі. От. Це зараз гарно натру. В рукав. Цибулинка в мене є. Правда, фіолетова, ну нічого. Кладу ціленькою і морквинка. От.
Скажуть, щось таке видумала, але повірте мені, я це робила вже. Це, як кажуть, це на гурмана, але це смачно. Дівчатка, лавровий лист ще я доклала, я люблю. Тепер я що? Кладу, хай воно трішки замаринується десь годинку чи півтори, у мене звільниться якраз духовка, і поставлю його запікати. А на гарнір що? Вчора картоплю не накопала дощ, бо сьогодні ще нікуди не ходила, то я відварю макаронів. Макарони я обмежую себе в макаронах, але сьогодні я наварю, дуже хочеться. Так, дівчата, взяла я сковорідку, тепер беру свинячу ногу і кладу сюди, і ставлю в духовку, не знаю, хто скільки хочете градусів грійте. І не знаю, скільки вона буде у мене жаритись, бо я буду поглядати, щоб уже м'ясо було готове, гарненько так від, від кісточки відділялося. Ось таке в мене вийшло така закуска. Замість холодцю із свинячої рульки я зробила ось таке блюдо. Полила зверху кисло-солодким соусом. Дуже смачно виглядає, а якби ви ще знали, як воно пахне, скуштую. М-м. Супер. Таке пікантне, таке гостреньке, таке в міру солоне. Супер, дівчата, дуже гарно. Це мене зять таке любить. А я бажаю всім, як завжди, сонечки мої, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. Все буде добре. І бувайте всі здорові. До зустрічі!